Вертатися до материного дому в сорок сім не те, що в тридцять сім, та ще й з дитиною. Не так я, звичайно, собі все це уявляла, не думала, що так мені скінчиться цей шлюб, але так далі жити з чоловіком не могла. Але від слів мами я мало не впала. То треба було то все так закрутити, не дати життя ні своїй дитині, ні іншим. Що ти доброго зробила? Ох, що тут скажеш, я ж просто теж хотіла любові і сімейного затишку, тому і забрала Матвія з родини. Де ж я знала, що він в нашій родині виявиться таким? Я на Матвія давно оком кинула. Симпатичний, веселий, зарплата добра і на мене моргає, то чом не кандидат для життя. А те, що у нього дружина і діти, то ж уже діти дорослі, а жінка давно перестала бути для нього справді жінкою, привабливою, уважною і розуміючою. Вічно про помідори говорила та про городи, що полагодити, а що продати, що докупити. Ні дня для мого Матвія не було спокійного, бо все мусив горбатитися на неї та її батьків. Матвійчику, треба батькам допомогти в селі, ще колись на рибалку поїдеш. І отак Матвійчик на рибалку роки й не їздив, бо навіть взимку вона знаходила для нього роботу. То сніг поїхати з даху змести, то там щось зламалося і треба полагодити. А я тоді якось почула, що Матвій хлопцям розказує, і кажу: